Допоможіть розшукати ось цього хлопця, який загадково зник у місті Житомир. 17-річний Іван Шепеленко не виходить на зв'язок з 1 вересня 2023 року. Тобто уже понад рік про нього взагалі нічого не відомо. І все ж ми дуже сподіваємося, що Івана зрештою вдасться розшукати, і головне, що з ним усе гаразд. Тож не припиняємо пошуки. На жаль, немає точної інформації про обставини зникнення хлопця і про те, хоча б приблизно у якому регіоні чи взагалі в Україні він може перебувати. А тому у цій ситуації дуже великі сподівання ми покладаємо саме на небайдужих свідків. І я звертаюся до усіх, хто дивиться це відео. Якщо ви упізнали хлопця або знаєте про його можливе місцезнаходження, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116 000. Дзвінки в Україні безкоштовні. Також просимо вашої допомоги у розшуку Ауреліо Гонса. Ось на цьому фото він разом зі своєю мамою. Тут вони щасливі і посміхаються. Родина жила у місті Вознесенськ Миколаївської області. Коли була зроблена ця фотографія, хлопець навчався у школі, спілкувався і гуляв зі своїми друзями. Словом, жив звичайним, безтурботним життям підлітка. Однак влітку 2019 року усе змінилося. Життя цієї родини розділилося на до та після. 17 серпня 2019 року Ауреліо зник безвісти. Того дня він вийшов з дому прогулятися і не повернувся. Спершу батьки припустили, що він вирішив втекти. Однак і донині від хлопця немає жодної звістки. Коли він зник, до нас по допомогу у розшуку звернулася його мама. І хоча пошуки хлопця тривають уже понад 5 років, ми все ж до останнього сподіваємося, що нам із вашою допомогою таки вдасться розшукати Ауреліо чи принаймні отримати про нього бодай якусь інформацію. Звісно, з моменту зникнення вже минуло багато часу, хлопець змінився, однак зверніть увагу на те, що Ауреліо високий, приблизно 180 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. З особливих прикмет на попереку є шрам після операції. Тож, якщо вам відомо про хлопця хоча б щось, будь ласка, зв'яжіться із нами за коротким номером 116 000. Дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. За понад 20 років роботи служби розшуку дітей були такі випадки, коли безвісти зниклу дитину знаходили через рік, 3 і навіть 10 років пошуку.
Загалом, після початку повномасштабного вторгнення, переважна більшість дітей зникає у прифронтових районах або в окупації. Чимало хлопчиків та дівчаток є депортованими до Росії. Але водночас діти зникають безвісти і через причини, не пов'язані із війною. Зазвичай це підлітки, які вдаються до втечі з дому. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.